Найкращі слова вітань лунали днями з вуст вихованців семи навчально-виховних комплексів, що входять до складу Ганнопільської об'єднаної територіальної громади. Мудрих, невтомних, самовідданих учителів, своїх найкращих добрих наставників діти відзначили і привітали завдяки підтримці і допомозі громадської організації «Інститут солідарності громад» Романа Мацоли. Громадська організація спільно із учнівським самоврядуванням оголосила проект «Улюблений вчитель». Його учасниками стали близько 100 шкіл Полонщини, Шепетівщини та Славутчини. Діти протягом місяця самостійно визначали і обирали найкращих вчителів, які стали переможцями акції. Всього таких понад 500. Грамоти 35 з них найкращим педагогам Ганнопільського, Малоскницького, Великоскницького, Довжківського, Хоняківського, Киликиївського та Клепачівського навчально-виховних комплексів особисто вручив народний депутат України Роман Мацола, який вважає професію вчителя однією з найважливіших в житті кожної людини.
Професія вчителя – це є сама важлива професія, на мою точку зору, в освітній, скажімо так, в Україні, тому що вона формує думку дитини в доросле життя разом з батьками. І друге, це діти мають можливість самі визначити, хто для них найкращий вчитель. Це великий плюс, тому що в дітей будується своя думка і своє бачення, як це правильно робити, вони готуються до дорослого життя.
Розвиток демократичних процесів у школах, підтримка вчителів, які мають найбільшу любов учнів – це головна мета акції, яку своєю активністю підтримали як учні, так і вчителі. Адже для освітян це найкраща оцінка їх роботи, що також є показником престижу професії в цілому.
Учні самостійно обирали вчителя, ніхто на їх не впливав. І я думаю, що учнівське самоврядування попрацювало так, як слід.
Діти, майбутнє наше, вони теж бачать, що суспільство не залишає їх і без уваги, і депутати турбуються про школу, про вчителів. Я думаю, що престиж вчителя трошечки зросте.
Надзвичайно високо цінують педагоги допомогу меценатів і благодійників, без якої сьогодні освітня галузь не може розвиватись повноцінно.
Мені дуже сподобалося, що саме за ініціативи Романа Миколайовича Мацоли було організовано таке опитування серед учнів. Ми дуже часто проводимо таке опитування в себе в школі, але це ми самі, а тут за ініціативи. І це дуже сподобалося нам, вчителям, і, зрозуміло, і нашим учням. Зрозуміло, це підвищується рейтинг кожного вчителя, Це зрозуміло. Сьогодні мені сподобалось те, що всі директори, всі завучі стали в один ряд. Тобто ми не даремно працюємо.
Окремі слова вдячності на адресу народного депутата Романа Мацоли та створеної ним громадської організації принагідно висловила і голова Ганнопільської об'єднаної територіальної громади. Їх взаємна співпраця є запорукою динамічного розвитку громади. Громадська організація «Інститут солідарності громад» Романа Мацоли за доволі короткий час свого існування успішно втілила в життя і допомогла в реалізації понад 150 різноманітних проєктів. Один з останніх, який тільки набирає обертів, це спільний проект із швейцарським благодійним фондом «Фармварта».
Ми, слава Богу, зараз познайомилися з хорошим благодійним фондом так само «Фармварта», і от спільно з ними ми робимо спільний такий проект для роздачі ліків по округу. От нам обіцяли кожного місяця, що там будуть надходити якісь ліки, і ми кожного місяця будемо сюди завозити ліки, ну, на велику суму грошей, скажімо так. От минулого разу ми привезли на 2 мільйони гривень.
Завжди готовий до співпраці і конструктивного діалогу народний депутат України Роман Мацола залишав Ганнопільський будинок культури під вдячні оплески освітян, переможців проекту «Улюблений вчитель» та музичні вітання їх вихованців, які завдяки підтримці громадської організації «Інститут солідарності громад» змогли на ділі відчути силу свого голосу.